Вітаю всіх на своєму каналі. В попередньому відео я обіцяла не зникати надовго. І тож пройшов тиждень. Тиждень цікавий, насичений, тиждень початку нового навчального року. І сьогодні субота, 7 вересня, і я все ж таки вирішила виділити декілька часу для того, щоб поспілкуватись з вами і розказати про свої готові роботи, про процеси, проекти, про новеньку пряжу. Тож, залишайтесь разом зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання і давайте з вами поспілкуємось. І перша моя готова робота – це аксесуар. Шапка для моєї мами. Я в'язала її із двох пряж від Ярна, Ірен мериносова вовна 100% і Ангора преміум. Я зараз вам покажу шапочку, а потім пропоную переміститись до столу, і там я просто трошечки ближче вам її покажу і розкажу коротенько, як я її в'язала, бо обов'язково буде інструкція на цей аксесуар. Зараз вважаю це рано, ще дівчата в'яжуть футболки, топи та демісезонні вироби. Ось, тому що я випустила нещодавно інструкцію на дитячу шапку із Gazelle Baby Wool XL, і там дуже мало переглядів. Тож я все ж таки шапочку хочу випустити трошечки, інструкцію на шапочку випущу трошечки пізніше. Тож подивіться, будь ласка, на мою готову роботу. Колір приємний, такий бусковий. Дівчатка, вона пухнаста в міру, вона неймовірно м'якенька, дуже м'якенька, приємна. Мама попросила, щоб вона була у неї по голові, щоб не стирчала верхівочка, так як зараз це дівчатка в'яжуть, і ну, це модно. Мама не захотіла таку шапку, тож я давайте просто її одягну, зараз ви побачите на мені. Якщо у мене буде можливість зробити фото, то я обов'язково ці фото зроблю. Тож, подивіться, я так трошечки зараз повернусь. Ось ви бачите, як вона ззаді виглядає, яка верхівочка. Ось.
І отак. Мені подобається, що в мене вийшло. У мами голова трошки більше, у мене менше, але, дівчата, хотіла у вас запитати. На шапку витратила пряжі 5 мотків ангори преміум, достатньо недешева пряжа. І не можу зараз сказати скільки Ірен. І ця шапка коштує, ну, приблизно 1000 гривень. Як ви вважаєте, є сенс в'язати такі дорогі аксесуари? Але я точно можу бути впевнена, що вона дуже буде класно зігрівати, бо вона товстенька. Я в'язала в 3 нитки ангори преміум і одна нитка Ірен, мериносова вовна. Тож, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи можна в'язати із більш дешевої пряжі? А зараз, дівчата, трошки ближче хочу показати вам шапочку і коротенько-коротенько розказати, бо все буде в інструкції. Пряжа Ірен від Ярна і Ангора преміум. Метраж пряжі Ірен в 100 грамах 1400 метрів, 100% мериносова вовна, колір 3057. І Ангора преміум 80% ангора, 20% нейлон, в 25 грамах 112 метрів, колір 6027. Спиці я використовувала номер 4, і ось вона, моя красуня, пухнаста, така м'якенька. Я вже сказала, що ангори я використовувала 3 ниточки і одна ниточка Ірен. Якщо, ну, я набирала звичайним способом довгий хвіст, набрала 75 петель і в'язала візеруночком. Бачите, це колосок. Цей візеруночок я знайшла у вільному доступі на YouTube-каналі Лана Стильне в'язання. Мені здається так, дівчатка. Якщо потрібно зняти відео на цей візеруночок, то я можу це зробити. Якщо ні, то, будь ласочка, проходьте на її канал, і там в плейлисті майстер-класи, мені здається, або візерунки спицями. Ну, там легко можна його знайти, і вона прям детально-детально все по петлях показує. Я вже сказала, що я набрала 76 петель, саме 76 вона була для замикання в коло, а рапорт у нас складає 5 петель на 4 ряди. Дівчата, шапка, вага цієї шапки 137 грам. Дуже багато пішло пряжі Саме із-за оцих витягнутих петель. Дуже багато. Я не розраховувала. Я придбала 6 мотків ангори і один моток Ірен. І 5 мотків ангори вони пішли на цю шапочку. А ми з мамою хотіли ще зв'язати, бо це шапка для мами, я казала я чи не казала на початочку. Ми хотіли зв'язати ще шарф, і тож у мене залишився один моточок ангори, і прийдеться просто купувати, бо ну, просто шапка без шарфа якось це, ну, не цікаво і не солідно. Тож, ви бачите, що я пров'язала 5 рапортів, повертаю ще раз шапочку, пров'язала 5 рапортів вгору колоском, потім пров'язала один ряд виворітними петлями і повернула в'язання і пішла в'язати в зворотному напрямку. Бо в мене повинно було там, де лицьова сторона була, далі повинна стати виворітна, для того, щоб коли ми робимо ось такий відворіт, щоб лицьова і лицьова співпали. Я трошечки захотіла зекономити пряжу, дівчата, але мені потрібно було більше в'язати. Я перейшла просто на дві виворітні, три лицьових, і можна було іще вище в'язати, щоб зекономити пряжі трошечки. Ось, ну, далі я перейшла знов на візеруночок. Я пров'язала 7 рапортів, 2, 4, 6, 7. І от з цього, з восьмого рапорту я почала скорочувати петлі. Спочатку я скорочувала по виворітні саме рядочки, де у мене ці проміжки між колоском, черговість і інтервал, відстань скорочення, я розпишу це все в інструкції. Ось, а потім вже скорочувала і по тим рядочкам, там, де в мене колосочок. І зараз я вам верхівочку покажу, як вона виглядає. Мама хотіла саме кругленьку, бачите, і їй все сподобалось. Зараз мама поїхала, зараз її немає, тож я чому і показала саме на собі. Їй дуже класно в цій шапці, бо вона світла. В мене темне волосся, в неї світле волосся, і саме такий колір їй дуже гарно в цій шапочці.
Тож, все-все розкажу, як у мене тут все як я закривала все. До речі, дівчата, на каналі Лана Стильне в'язання також є шапка, зв'язана цим візеруночком. Але там зовсім друга пряжа, там витягнута верхівочка, і я не змогла скористатися майстер-класом, тож тому я випущу саме інструкцію так, як я в'язала. І, дівчата, продовжуючи тему аксесуарів, хочу показати вам шарф, який я почала із залишків ангори преміум. Я пров'язала, буде шарф зв'язаний просто звичайним рисом. Ниточки стирчать, але цей процес, тож тут 15-16 сантиметрів. Я шарф буду в'язати дві нитки ангори і дві нитки мериносової вовни Ірен. І я спеціально пров'язала, щоб порахувати, скільки мені потрібно придбати іще ангори, і я обов'язково це зроблю, і все ж таки хай буде у мами це комплект. Він трошечки тоньше. Я взяла спиці 4,5, шапочку я в'язала четвірочкою, шарфик 4,5, полотне таке м'яке, полотно м'якеньке також. Я не прала ще, тож порахую і придбаю пряжу і буду продовжувати в'язати. І я хочу цей шарф заявити в сумісному проєкті «Вернісаж осінніх барв» саме в номінації «Зігріємо ручки і ніжки», бо шапочка в'язалась не в рамках цього спільного проєкту. Але в цій номінації в мене ще буде один шарф, і я трошечки-трошечки пізніше в цьому відео вам обов'язково покажу. А ми з вами йдемо далі, і наступна готова робота – це джемпер, який я виконувала на замовлення із пряжі YarnArt Jeans. Я вам показувала в декілька відео цей джемпер. Зараз також я трошки ближче вам покажу його на столі. І також я хочу зняти інструкцію на цей виріб. На схожий виріб у мене інструкція є на каналі, але там рукав 3 чверті в ньому. І якщо я зможу, дівчата, зробити декілька фото цього виробу, то я їх додам. Якщо ні, то тільки тоді просто показую вам так, як він виглядає Просто на тремпелі. Дівчата, а я до вас повернулась і показую трошки ближче пряжу YarnArt Jeans, 55% бавовна, 45% поліакрил. Я в'язала спицями номер 3, вага цього виробу 335 грам. Він зараз на відео виглядає жовтим, але дуже приємний молочний колір. Мені сподобалось працювати з цією пряжею. Я колись в'язала джемпер тіньовим візерунком з цієї пряжі, мені не сподобалось. А саме зараз ажурний візеруночок, я давайте трошки ближче на прикладі рукава вам от зараз покажу. Подивіться, як класно виглядає. І я, бачите, використовувала гумку дві лицьові, одна виворітна, дві лицьових, і як красиво далі переход саме на візеруночок. У мене є інструкція, є майстер-клас на цей візерунок, як його в'язати. Тож в інфобоксі я обов'язково додам посилання. І додам посилання на інструкцію на схожий джемпер, який 3 чверті рукав. Тут рукав довгий, так, як подобається молоді. Тож цей виріб зв'язаний на замовлення. Я в'язала джемпер окремими деталями, в точний рукав, в інструкції, яка буде, все розкажу. І гумка, ви бачите, дві лицьових, одна виворітна, на горловині я не стала використовувати таку гумку, я просто пров'язала одна лицьова, одна виворітна, два ряди порожньою гумкою і закрила голочкою. І у мене була нитка-гумка, ну вона спандекс називається, я вставила, щоб не розтягалась горловина. Її зовсім не видно тут цю нитку, вона прям під колір молочний підібрана, і буде нормально сидіти. Тож, мені сподобалось, що як у мене вийшов цей джемпер. Якщо зможу додати фото, то обов'язково додам. Якщо ні, то так, як є. Дівчата, а ми йдемо з вами далі і хочу вам показати свій процес, який я зараз в'яжу в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». І саме в номінації «Зігріємо ручки і ніжки». Я придбала три моточки от такої пряжі. Drops Brush Alpaca Silk. Дівчата, з цією пряжею у мене вийшло так само, як з кашеміром, про який я вам вже всі вуха <laughs> проїла.
Тож, класний магазин, і я там багато вже пряжі купувала, і попросила хазяйку магазину, щоб вона мені сфотографувала. Я сумнівалась між трьома кольорами. І саме цей колір, він був внизу, далі вище і ще вище. І він настільки був приємний, такий персик, хоч він саме в палітрі називається абрикос. І я обрала цей колір. Коли я на Новій пошті отримала, зразу ж я розкрила посилочку. І, дівчата, у мене я дар речі <laughs> потеряла, тому що він мені показався таким, знаєте, якийсь брудний персик, брудний абрикос. А я ще приклала, я дуже загоріла в цьому році, і я приклала до свого обличчя, і він мені, ну, зовсім не подобається, що я можу сказати. Повертати я не стала, бо 70 гривень пересилка туди, обмінювати назад, це мені дуже дорого буде коштувати. Тож я вирішила, все ж таки буду в'язати. І я вам не сказала, пряжа у складі 77% альпака, 23% шовк і колір 37, заявлений як абрикос. Ну, бачите, це якраз от у кожної камери своя кольоропередача, розумієте? І тут купувати в інтернеті, от, ну, це проблема от саме в цьому, що начебто дивишся колір один, а приходить не те, що тобі хотілося. Я хотіла ніжний, ніжний, такий світленький. Але дуже багато кажу, зараз вам покажу, я вже почала в'язати собі шарф, бо шарфа у мене немає зовсім. Той, який в мене був, я його викинула, бо він страшний був. І тож буде, що буде. Подивіться. Приємний ажурний візерунок. Мені подобається, як це у мене виходить. Не буду вже переходити на стіл. Я придбала три моточка і хочу всі три їх вив'язати. От якої довжини буде шарф, якщо буде дуже довгий, і хай буде. Тож замотаю біля шиї декілька разів. Тож, от такий шарф я в'яжу. Дівчата, також хочу вам показати свої просування по кашеміровому джемперу.
В рамках сумісного проєкту «Вернісаж осінніх барв» я обрала номінацію номер 2 саме для того, щоб в цій номінації дов'язати цей джемпер. І номінація так дуже романтично називається «Осінь – найкраща пора для натхнення». Тут можна в'язати дорослі вироби. Маруся, організатор цього спільного проєкту, вона сказала, що можна брати недов'язи, а у мене було пров'язано тільки початок спини. Останній раз, коли я вам показувала, я не дійшла іще до пройми. Я в'язала замовлення, в'язала шапку, а зараз я вже дійшла до пройми і почала в'язати вже, закрила пройму і в'яжу далі. Знаєте, трошки мені піднадоїв цей джемпер, хоч і ще дуже багато в'язати, і я дуже хочу, мені потрібно його дов'язати до 13 жовтня, бо саме 13 жовтня закінчується цей проєкт, і мені потрібно його дов'язати. Мені здається, знаєте, мабуть, із-за того, що колір такий, він ну, зовсім такий якийсь чи не цікавий. Може, знаєте, коли я вже дов'яжу, одягну, сфотографую під спідницю, і воно буде класно виглядати. Але ж тому зараз я трошечки так кольорові вироби в проміжки в'яжу, щоб трошечки себе порадувати саме кольорами. Але пряжу я купила, я обов'язково дов'яжу і буде він мене зігрівати цією зимою. Тож потихеньку-потихеньку його просуваю. Разом з пряжею для свого шарфа я придбала ось такий моточок пряжі. Це шкарпеткова пряжа від Lana Grossa Meilen White. І в мене зв'язані шкарпеточки з такої пряжі, і в мене залишилась пряжа. І я придбала іще один моточок. Для чого? Бо до нас в гості приїжджав мій племінник, який ще не дорослий, але ніжка там так достатньо, вже він сказав, та в мене 41 вже. Ну то, кажу, буду в'язати тобі шкарпетки і буду міряти на свого чоловіка. У мене є цілий моток, який я придбала, і в мене є залишки від такого ж моточка. І я хочу зв'язати шкарпеточки на 41 розмір. І хочу зв'язати із залишка від цього моточка і попереднього маленькому своєму племіннику також шкарпеточки. І це буде робота, яка буде заявлена в номінації «Діти то наші квіти». І також я хочу зв'язати в цій же номінації шкарпеточки для своєї онуки. Пряжу вона обрала, але вона темна. Я просто хочу, знаєте, так, я іще час у мене є, поки що є що в'язати. Може, я щось придумаю і якісь світленькі їй шкарпеточки зв'яжу. Ось, тож, дівчата, ну, мабуть, це все, що я хотіла вам розказати. Не буду більше вас затримувати і сама не буду себе затримувати. Тож, той, хто додивився це відео до кінця, я вам дуже дякую. Осінь дуже активно вже займає свої позиції. Будемо в'язати теплі речі, теплі вироби. Буду вам показувати, що якщо в мене буде в'язатись. Тож, дівчатка, до нових зустрічей. Всім гарного дня, гарних вихідних і всього найкращого.